Ми, здається, мені уже за останній час обговорили все можливі мінуси від корупційного скандалу для українського суспільства. Але, можливо, є і якісь плюси. Які плюси може здобути наше суспільство від того, що сталося?
В принципі, будь-яке явище, звичайно, завжди має і тіньову, і світлу сторону, і плюси, і мінуси. І ми очікуємо, що навіть ця дуже неприємна і прикра історія матиме якісь позитиви, ну, в плані усвідомлення певних загроз і готовності реагувати на них. Та? Тобто це якби шанс на очищення і все-таки розуміння того, що є речі, які неприйнятні, особливо під час жорстокої війни, оскільки цей внутрішній фронт, та, ми кажемо про тил, про енергетику чи безпосередньо лінія фронту, коли йдеться про певні оборудки і про те, що вони ослаблюють країну, то, безумовно, треба виходити з того, що таке усвідомлення і бажання це виставляти на певне світло і робити транспарентним ці речі, вони в кінцевому підсумку мають вести до оздоровлення суспільства. Принаймні, ми розуміємо, що це ослаблює Україну, але усвідомлення своїх вад, своїх недоліків – це шанс для цього очищення і поліпшення.
Угу. Будь-які партнерські відносини, чи це відносини індивіда з індивідумом, чи суспільства з державними органами влади, чи навіть міждержавні партнерські відносини, вони будуються завжди з одним стратегічним елементом. Знаєте, про який я говорю?
Довіра, так?
Це про довіру. І ми в рамках цього корупційного скандалу знову втратили довіру до, я не скажу до нуля, але важливу частку цієї довіри до державних органів влади ми втратили. Але в нас немає варіантів зараз, і особливо в цих умовах, рухатися без державної влади. Як ми можемо без достатньої довіри до керівництва держави планувати своє найближче майбутнє і рухатися далі?
Ну, суспільствознавці давно вже оперують поняттям довіри як соціального капіталу, і демократичне суспільство може добре розвиватися тільки в тому випадку, якщо воно буде скріплено довірою. З іншого боку, я дозволю собі звернути увагу і на західні країни, які, здавалося б, для нас всіх є певним еталоном, і констатують соціологи, і не тільки, що на Заході теж спостерігається певна проблематична ситуація з довірою до партій, до відповідно інституцій. І це такий серйозний кризовий момент для сучасного світу. І ясно, що Україна тут, безумовно, не є винятком, і довіра, звичайно, є вкрай суттєвою для розвитку суспільства. Але ми бачимо, наскільки важко в тих умовах, в тому числі технологічних, в які ми потрапляємо. Ну, скажімо, ми бачимо масу проблем, пов'язаних із фальшивою інформацією, з тим, що в соцмережах і так далі ми чимало знаходимо прикладів дуже частого вкиду неперевіреної інформації. Це теж рівень довіру до тих чи інших фактів. Ми про це теж маємо говорити. Але, безумовно, наші інституції в час війни, вони доволі потрапляють в складну ситуацію, і треба апелювати все-таки, і треба весь час звертатися до наших співгромадян і дійсно апелювати до сумління, тому що ми розуміємо, нас захищають наші воїни, і коли в нас не буде, в нас є, безумовно, довіра до ЗСУ, там є певні інституції, там церква і так далі. Але важливо, щоб ця довіра, як ви правильно сказали, вона була цим клеєм в наших суспільних умовах, суспільних реаліях. І це повинно стати таким імперативом, таким наказовим якимось елементом для всіх нас.
Угу.
І, звичайно, тут виховна, так би мовити, функція медіа, вона теж не може бути переоцінена.
Чи може бути такий момент зараз в умовах війни, в умовах критичного стану для країни, коли настане така точка біфуркації, коли українці будуть готові в цей при цьому низькому стані довіри до державної влади виходити на черговий майдан? Чи бачите ви такі передумови?
Ну, я вам скажу, декілька місяців тому ми мали справу з доволі подібним феноменом, так, коли були оці спроби обмежити можливості САП і НАБУ, і ми бачили та вихід, переважно, до речі, молодих людей на вулиці, і це спрацювало.
Угу.
Тобто влада прислухалася, і ми бачимо, що подібні моменти відбуваються, і це зовсім недавній наш досвід. Тому це вселяє певну надію на те, що ми здатні в подібних умовах все-таки чинити опір і якось впливати на владу, аби вона коригувала якісь свої кроки, які справді видаються зовсім незбалансованими і недемократичними.
Угу. Українське суспільство впливає не тільки на державну владу. У нас на завершення із вами нашої розмови буде ще один приклад, як українське суспільство вплинуло на один із брендів, який собі дозволив перейти червоні лінії, але це на завершення. А перед тим я би вас хотіла запитати в продовження вашої тези про те, що кожен раз такі скандали, менші чи більші про корупцію, вони дають нам шанс на очищення, і часто можна почути, що це шанс укласти новий суспільний договір. Питання, що у цьому суспільному договорі має бути, з яких пунктів він має складатися, щоб ми могли запобігти подібним випадкам у найближчому майбутньому?
Ну, знаєте, говорити про суспільний договір і про якісь чіткі пункти, безумовно, це важко. Тут радше треба звертатись до правників, а до, відповідно, спеціалістів у цій галузі. Я все-таки так би дуже загально сказав, що потрібно просто, як говорили китайці, зокрема Конфуцій, домогтися виправлення імен. Тобто в нас є конституція, в нас є певні прописані норми, і, скажімо, ми можемо констатувати, що в нас є якби ситуація де юре і де-факто.
Угу.
Тобто де-факто ми не є парламентсько-президентською республікою. Тобто де-факто ми є президентською республікою, хоча в Конституції записано, і ми всі знаємо, це яка банальна річ, всім відома, що в нас парламент має виконувати значно більші повноваження, натомість є Офіс президента, в принципі, дуже такий особливий і доволі скромний за Конституцією орган, але він набрав надзвичайно багато повноважень, і ми з цим, ну, от постать Андрія Єрмака і так далі, ми все це розуміємо. Тобто треба повернутися, по суті, до правового поля. Я розумію, що в час війни це зробити вкрай складно, але, знову ж таки, розподіл гілок влади, він має розподіл влади серед там, відповідно, законодавчої, виконавчої, судової повноважень, він має бути збалансований.
Угу. Повноважень.
Натомість у нас є явний перекос в один бік, і це серйозна проблема. Себто потрібно повертатися до того, що закладено в Конституції, і цей суспільний договір мав би базуватися саме на положеннях, які закладені в основному законі.
Про роль суспільства на завершення. Я не знаю, чи ви помітили у соціальних мережах, але, думаю, бачили. Компанія «Бевза», ювелірна компанія, випустила сет прикрас ялинкових у вигляді 5 колосків. Зараз наші глядачі можуть бачити на екрані, і ви також можете бачити, під назвою, власне, сет п'яти колосків. Суспільство різко засудило такий прояв елементів прикрас на ялинку, бо у нас є дуже чітка паралель із документом про 5 колосків, який передував цим всім жахливим подіям, які сталися в 30-х, 20-х роках минулого століття. І тут ми бачимо, наскільки суспільство відіграє зараз велику роль, коли воно диктує. Якщо помилився бренд чи помилилася державна влада, то зростає дуже велика роль суспільства, яке, в принципі, змушує той чи інший бренд відкотити своє рішення назад, бо компанія Бевза вже заявила, що вона знімає з виробництва ці прикраси, бо червоні лінії, очевидно, були перейдені. Насправді так, ми випрацювали за оці останні кілька років повномасштабного вторгнення таку роль суспільства, коли, умовно кажучи, усі гравці на цьому полі прислухаються, і я не буду казати бояться якоїсь позиції, але дуже чітко на неї реагують, бо це для них дуже серйозний маркер.
Ну, безумовно, 5 колосків, асоціації, які відразу виникають в голові, це пов'язано з цим жахливим періодом тоталітарного сталінського режиму. І біда в тому, що, мені здається, наші маркетологи попросту або не зважають, або не вистачає достатньої освіти і обізнаності в таких, здавалося б, елементарних речах. І вони, скоріш за все, виходили з якихось естетичних міркувань, якась там симетрія, але недостатньо є якісь там історичні достатні відомості і знання про справді елементарні речі, які мають бути відомі будь-яким українцям. І в цьому сенсі, звичайно, важливо, що наше суспільство вміє чинити такий тиск, і це дає певний результат. І це, звичайно, вселяє оптимізм. Тобто дуже швидко, як ви правильно сказали, миттєво була реакція, і це було враховано.
Ми, до слова кажучи, в продовження будемо говорити про Голодомор, але як про трансгенераційну травму і наскільки ми зараз, як суспільство, знову ж таки, пожинаємо наслідки цієї травми. Тому дочекайтеся, а у цій частині головного за день був Андрій Дахній, історик філософії, перекладач. Дякую вам за розмову.
Дякую.